В цьому відео ви дізнаєтесь про 5 способів, як можна заробити в Тіктоці. Ну і перший спосіб – це пряма реклама. Ну і щоб почати заробляти на прямій рекламі, вам потрібні підписники. Тобто, якщо ви назбираєте на своєму аккаунті хоча б 100 тисяч підписників, тоді ви вже зможете почати заробляти з реклами. Тому що про вас дізнаються якісь люди, і вони почнуть вам самі писати в Інстаграм про те, що давайте ви зробите мені рекламу, я вам заплачу гроші. Ну а щоб вони вам писали в Інстаграм, ви не забудьте ще поставити собі в профілі посилання на ваш Інстаграм, щоб до вас приходили люди і заказували у вас рекламу. До речі, якщо ви хочете, щоб до вас прийшло ще більше рекламодавців, тоді ви можете зняти відео в TikTok, що ви продаєте рекламу. І що якщо ви хочете рекламу, тоді переходьте на мій Інстаграм. Тобто схема працює дуже легко. Рекламодавці вас знаходять в TikTok, вони приходять на ваш Інстаграм і пишуть вам про те, що вони хочуть вашу рекламу. Другий варіант, як можна зробити в TikTok, це донат. Донат можна отримати двома способами в TikTok. Перший варіант – це коли ви робите прямий ефір. Тобто ви назбирали першу тисячу підписників, у вас відкрився ефір, і ви вже починаєте робити ефір. Тобто ви включаєте ефір і сидите там пару годин в ефірі. І тоді під час ефіра вам можуть кинути якийсь подаруночок. І потім цей подаруночок можна перевести в реальні гроші. Тобто один подаруночок коштує якусь кількість гривень. Наприклад, в Тіктоці є такий подаруночок один, він самий найменший, він коштує 1 гривню. І, звісно ж, є ще дорожчі подарунки, які коштують і 100 гривень, і 1000. І, до речі, вам хочу сказати те, що якщо у вас мало підписників, то ви на цьому способі майже не будете заробляти, тому що вам мало хто буде кидати донат. Але якщо у вас там, наприклад, 100 тисяч підписників, або мільйон підписників, або 10 мільйонів підписників, тоді хтось вам і буде кидати донат, тому що є там 10 мільйонів людей, які на вас підписані, і там, наприклад, 1000 людей може кинути вам якийсь донат. Тому, чим більше у вас буде підписників, тим більше ви будете отримувати доната. Другий варіант, як ви можете отримати донат, ви просто в профілі, ви можете поставити ссылку на Donation Alerts. І коли ви будете знімати якісь відео, ви можете в кінці казати, що якщо ви хочете мене підтримати і підтримати мій контент, тоді можете перейти в шапку профіля і просто кинути мені якийсь маленький донатик. І після цього якась кількість людей буде переходити на Donation Alerts і скидувати вам якийсь донат. Третій варіант, як можна заробляти в TikTok, це з монетизації. В США, наприклад, вже підключили монетизацію. І там заробляють з мільйона переглядів біля 20 доларів. Тобто, якщо ви отримали в США мільйон переглядів, то ви отримаєте за це 20 доларів. Але, на жаль, в Україні ще не підключили монетизації, тому з цього способу ми поки що не будемо заробляти. Але, можливо, в майбутньому у нас вже підключать монетизацію, і ми теж будемо отримувати якісь гроші за перегляди. Четвертий спосіб, як можна заробляти в Тіктоці, це брати аудиторію з Тіктока і приганяти на YouTube і Instagram.
Тобто ви зробили якесь відео, воно збирало, наприклад, 100 тисяч переглядів. В тому відео ви сказали, що у вас є YouTube або Instagram, і сказали перейти людям на YouTube або на ваш Instagram. І, наприклад, вони перейшли на ваш YouTube канал, підписались і тепер дивляться ваші відео на YouTube. А на YouTube ви можете з них вже зробити. Тому що на YouTube ви можете продати якусь рекламу, ви можете зробити ще з монетизації і ще з багатьох способів. Вам тільки головне перегнати якусь аудиторію на YouTube або на Instagram. Тому що в Instagram ви можете теж продавати і рекламу, і ще можете продавати свої продукти, або ще щось можете зробити. Головне просто перегнати аудиторію кудись, в Instagram або в YouTube, в основному. Ну і там ви вже заробите в рази більше грошей. І п'ятий, самий найкращий варіант, як можна зробити в TikTok, це продаж своїх продуктів і послуг. Тому що з цього способу можна заробляти найбільше. Давайте уявимо, що ви психолог, і у вас є аккаунт в TikTok про психологію. І ви знімаєте відео про те, як стати людині кращою, як вирішити її проблеми і так далі. І тоді ви назбираєте якусь кількість переглядів в TikTok і підписників. І цю кількість підписників ви можете так само перегнати на Instagram і вже почати там продавати, наприклад, свої консультації. Або ви можете продавати в самому TikTok ваші консультації. Тобто ви робите круті відео про психологію, люди вам починають довіряти, вони вірять, що ви експерт, що ви знаєте, як розібратись з їхніми проблемами. І тоді ви можете зняти якесь відео і сказати, що якщо ви хочете вирішити свої проблеми, тоді ви можете записатись до мене на консультацію. Консультація коштує, наприклад, там або 1000 гривень, або 2000 гривень. Це вже вам вирішувати. Якась кількість людей все-таки перейде на ваш сайт, купить у вас консультацію, і ви якби проконсультуєте його і отримаєте свої гроші. Або можете так само перевести в Instagram, вони вам напишуть в Instagram, і ви там, скажімо так, поговорите і продасте йому консультацію. І все. І з цього ви теж заробите. Це всі дуже класні способи, як можна заробити з TikTok. Але для кожного способу вам потрібно зробити так, щоб у вас були і підписники, і перегляди. А що ж зробити, якщо у вас немає ні підписників, ні переглядів? Дивіться, ви можете просто перейти на моє минуле відео. Я там розказав, як попадати в рекомендації, як отримати великі перегляди і як отримати багато підписників. Ссылка на це відео буде в описі. Або можете просто по підсказці перейти на моє відео. І там я вам розповів, як стати популярним. А тут ви вже дізналися, як почати вже заробляти на тіктоці. Тому кожен, хто хоче, він доб'ється результата.